Синоптики попереджують, що такі сильні морози ще протримуються наступні три дні. Буде холодно як вдень, так і вночі. Опадів майже не буде. Лише місцями очікується сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять другого лютого, без істотних опадів. По всій території нашої країни буде суха та сонячна погода в більшості областей, але місцями буде хмарно. Вітер буде незначний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до мінус шести градусів морозу, а у східних областях буде ще холодніше до мінус дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде сильніший мороз від мінус семи до мінус чотирнадцяти градусів морозу, а у Чернігівській та Сумській областях буде аж до мінус сімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять третього лютого, сніг буде йти у Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вдень по країні буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У Луганській та Донецькій областях буде до мінус семи градусів. А ось у західних областях буде тепліше до плюс двох, плюс чотирьох градусів тепла вдень. Вночі по всій країні буде від мінус восьми до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. У Сумській, Полтавській та Харківській областях буде ще холодніше – до мінус шістнадцяти, мінус вісімнадцяти градусів. У понеділок, двадцять четвертого лютого, у Луганській, Донецькій областях та в Криму йтиме сніг. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та ясна погода протягом дня. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. Ще холодніше буде у Донецькій та Луганській областях до мінус восьми градусів. Лише у західній частині країни буде тепло до плюс двох, плюс чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде холод від мінус дев'яти до мінус п'ятнадцяти градусів морозу, а у Полтавській, Харківській та Сумській областях до мінус шістнадцяти, мінус вісімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!